Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо готувати варення з груш зі сливами. Ось такі в мене грушечки великі, це зимовий сорт груш. Я назбирала їх під деревом, це такі опалі груші, які зберігатися не будуть. І тому приготую зараз із них варення. Також в мене тут є ще сливки венгерки. Я їх почистила від камінчиків, помила і буду їх перекручувати через м'ясорубку. І так, нам потрібно півтора кілограма слив та три кілограма груш. Зараз усе подрібню і покажу. Груші я вже подрібнила ось такими маленькими кубиками. Сливки венгерки перебила блендером і зараз буду додавати їх до груш. Ось так. Тепер потрібно ввімкнути середній вогонь і варити. Час варки залежить від вашого сорту груш та слив. Моє варення вже готове. Так як часу знімати процес варки в мене не було, то я зараз вам розкажу, що і як робити. Коли ми поставили варенячко на плиту, то потрібно його час від часу помішувати, аби груші пустили добре сік. Пізніше, коли вже варення закипить, помішувати можна не так часто. У мене варення варилося приблизно сорок хвилин на середньому вогні. Якщо ви хочете ще більш густе варення, проваріть годину. Також, якщо ви хочете, аби не було шматочків груш, можна перебити варення блендером. Ну, я залишила так, мені так подобається. Коли ви проварили варення, додаєте на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. Це для покращення кольору та смаку. Також додаєте одну літру цукру. У мене груші та сливи доволі солодкі, тому мені вистачить на цю кількість продуктів однієї літри. Якщо ви хочете більш солодке варення або у вас груші та сливи не такі солодкі, додаєте більше цукру. Варите з цукром п'ятнадцять-двадцять хвилин та розливаєте в стерилізовані баночки і закручуєте.
Залишаємо під полотенцем до повного охолодження, і все, наше варення готове. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного дня!